Так, всім привіт фанатам та шанувальникам мого каналу. З вами Рості Channel, і сьогодні ми будемо грати кар'єру за Кейлора Наваса, воротаря Коста-Ріки. І сьогодні ми граємо вдома з Севільєю в одному складі. Як ви вже догадалися, Севілля там майже немає небезпечних ігроків. Сьогодні поки що ніхто не починає матчі, крім нас. Як ми сьогодні? Давайте Діавара, Діавара, хорош Діавара, вот это гол. Ладно, давайте це пропустимо. І так, пішли перші хвилини цього поєдинку. Гарний стадіон у нас, де ми будемо грати дуже гарно. Подивіться, який комфортний, видно фанатів нашого клубу Леванте. А зараз ти добре щитом зіграв. Але Севілля поки що. Починаємо атаку нашої команди. Наші пішли вперед, який пас, який пас. Головне зараз не втратити м'яч. Це головна наша задача. Подача, подача, ой, подача, ого, забий. Що там? Я не бачив цього моменту, тому що переключився на нашого воротаря. Ах, просто мимо вдарив. Просто здорово мимо вдарив. Іван Ракітич так що грає за Севілью поки що. Замітьте, у нас рейтинг 10,0, а зараз Севілля небезпечно атакує. Зараз який момент можна забивати? Що там? Там від воріт. А що ж там було? Давайте подивимось. Так, от, який пас. Ах, просто мимо воріт зараз. Ну, красавчик. Помітно, помітно, що наша команда почала і грати тепер. Тепер головне зараз не втратити м'яч. Подача, подача. Ну, та не втратити м'яч. А зараз можна створити небезпечну атаку. Ну, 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 ну. Офсайд. Ну нащо ж йому давати, можна прийти пробити по воротах. Не розумію, не розумію таких ігроків, які дають пас назад. Помітно, що наша команда сьогодні весь час в... Куди ми на воротаря? Що наша команда сьогодні весь час в... Так, м'яч Хаві Вараса, Хаві Варас виносить. Ну, Севілля, Севілля, момент має. Ух ти, виносити, виносити. Тільки на пенальті не села. Пенальті! Це пенальті! Це пенальті! Це пенальті! Навас проти Івана Ракітича. Ракітич або Навас.
Ух ти, вгадали кут, но ніяк ми не змогли достати до цього м'яча. Ну, прекрасно, давайте ще раз глянемо оком, як це забив нам Іван Ракітич. Ну, пенальті, пенальті, вгадали кут, ми тільки і відбили. Ну, подивіться, зупинився, я думав скакати в золотий кут, але просто не достали, просто не достали. 1-0, Севілля веде. Ух, атака небезпечна. Зараз у Леванте ні, втрачають м'яч. Недовго можна, можна, можна. 1-1! Забиває Діавара! Хорош на 40-й минуті Діавара зрівнює рахунок. Вибачте, що так тихо, просто сусіди сплять. Ну це неможливо передати. Діавара зрівнює рахунок проти Севільї. Подивимося ще раз, подивіться, який закидочка. Просто, просто не достає защитник Діавара, просто в кутик дає відсіч Севільї. От Севілля почала після цього моменту активно йти в атаки. Подивіться, ні, м'яч від воріт. Вибиваємо. Ну, що? Який штрафний? Що за штрафний? Я не... А, там офсайд був, ясно все. Дивіться, опять йде в атаку. Опять, опять, опять! Ой, промазав по м'ячу. Діавара вроді це був. Напевно, промазав по м'ячу, але все одно цих емоцій не передати. Севілля пішла в атаку на останні хвилини першого тайму. І ой-ой-ой, достає защитник, но не виграє боротьбу за м'яч. І Севілля м'яч все одно. Севілля, Кейлор Навас, там Кейлор Навас. І все. Перший тайм закінчено на цьому. Зустрінемося вже в другому таймі. Ну і що ж, починається у нас другий тайм. Марлін виходить замість Рейса в Севільї. І на цьому і починається наш другий тайм. Нам трохи атаку дали. Що ми йшли всі в атаку. Ну подивимося, що з цього буде. Ми активно йдемо в атаку, але там передача неправильна і Севілля починає свою контратаку. Ух ти, небезпечно, небезпечно, небезпечно. І Кейлор вихід. Вихід був дуже небезпечний, але ми впорались з тим, і Севілля знову атакує, а тепер, а тепер, а тепер, тепер треба. Ні, не перегнав Діавара. Ну, могли б помилитись. І тепер ми знову в атаці. Ну, передача правильно. Замкнути, замкнути. Ох, сейф, сейф. Сейф воротаря Севільї і Схар заходить на заміну. Замість нього Хуметра. Виходить подача, подача, подача. Ух ти, чуть не забив. Ну, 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 ну.
Ай, чуть ще чуть не забили. Ну, зараз все равно атака, атака, офсайд був. Подача, ну, за офсайдом була. А зараз 2-1! Іваншіц! Іваншіц! Молодець! 2-1 на 64-й минуті. І нам головне зараз не пропускати, просто не пропускати. Подивіться, які скидочки, які атаки йдуть у Леванти, просто супер. Просто красиві, просто красиві. І це 2-1. Леванте виграє Севілью. Ну це майже нереально, щоб Леванте вигравав Севілью, але поки що це ми бачимо у своїх очах. А зараз Севілля вигрузити добре. І в атаку піти, і в атаку. Я не бачу, що там происходить, я тепер бачу. Ух ти! Ух ти, який пас! Який пас! Добрий пас. М'яч у Леванте. Ну, не треба бігти. Ну, постій собі потихенькому. Ну. Ну, подача, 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 треба подачу. Куда? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Подай, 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 будь ласочка, подай. Подай, подай, подай. Ну, не розпасовуйтесь, подайте цей м'яч штрафну. Ну. Що ти так тягнеш? Ні, не бий. Хорош. Хорош, хорош, прийшов, прийшов, добре. Передача, ну та, дай ту штрафну, той м'яч уже. Нарешті. Я не поняв. Це мені провалилося, за нас грає Алекс Тейшейра. За нас грає Алекс Тейшейра? Ні, він грає за Севілью. Але зараз Севілля в атаці! Севілля в атаці! Ух ти! Фу, мимо воріт б'є. Це слава Богу для нас, тому що ми не вспівали сейвити. Діавара міняється автор гола. Головна зараз оборона, а не атака. Якщо ми забиваємо, то Севілля, похоже, вже не забиває. Ну. Сейв. Сейв воротаря і небезпечний момент. Ну що там, ну що там, ну що там? І що, ще один кутовий, так? Напевно. Напевно, ще один кутовий. Давайте подивимося за цим моментом. Так, ще один кутовий буде подавати. Ну, забийте, будь ласка, замкніть хтось цю передачу. Замкніть хтось. Тихо, спокійно. Передача. Пробивка по воротах, майже прошили. Майже прошили цього воротаря. Ну і зараз 87 хвилина. Головне це зараз оборона.
Ну, знову в атаці, знову в атаці Леванте. Ну, ще. Скільки? 4 хвилини, ти що, суддя обнаглів, так багато даєш. Небезпечно Севілля з м'ячем. Севілля небезпечно, зараз Кейлору Навасу одному треба команду буде Кейлор. Ні, передача на Морено, Морено, Морено і Бора. Головне зараз не пропускати на останніх хвилинах матчу. Остання атака Севіллі. Все, свисти. Свисти час, вибий той м'яч, вибий. Так, це перемога над Севіллю 2-1. Ми перемагаємо. І ми молодці. Ми молодці, звичайно, не стащили пенальку, но ми відіграли тих два м'яча. У нас оцінка 6,6, це досить непогана оцінка. Давайте пройдемо. Гетафе виграє в Альмерії. І ми на якому ми там місці зараз подивимося. Календар. Ми вже на восьмому місці. Це дуже, дуже, дуже добре. І наступний матч, який ми проведемо, це буде. Ага, це буде матч Райо Вальєкано. Ну, якщо вам сподобалося це відео, ставте великі пальці вверх та підписуйтесь на канал Rosti Channel. Всім bye-bye.